Друзі, вітаю вас на майданчику «Сільгосптехніка» у місті Полтава. Сьогодні у нас дуже цікавий гість Kentavr двісті сорок чотири М. З першого погляду звертає до себе увагу. Це трьохциліндровий компактний тракторець на двадцять чотири кінських сили. І зараз більш детально про нього. Давайте почну, мабуть, з того, що це компактний трьохциліндровий тракторець, мабуть, із найкомпактніший із тих, які мені довелося бачити. Він дуже схожий на японські трактори сучасні. До речі, двигун і коробка в нього ідентичні до японських тракторів. Це дуже важливий момент. Ну, він такий самий функціональний, як ті самі японці. І зараз почнемо з ним знайомитися, починаючи із капоту. Капот просто так, не знаєте, як відкривати. Тільки завдяки моїх тридцять хвилин пошуку ми відкрили з вами капот. І під капотом ми маємо цей трьохциліндровий копія японського двигуна. Все дуже компактно. два п'ятдесят довжина загальна трактора, редукторні надійні мости і багатофункціональна кабіна. У нас тут три швидкості, задній хід та нейтраль. До речі, тільки в нейтральному положенні ви зможете його завести. По-іншому ніяк. Ну, от, наприклад, ставимо у будь-яке положення ключиком. Буква N не світиться. Пробуємо заводити, навіть зі зчепленням. Реакції нуль. Виставляємо, ловимо нейтраль. Ось я її зловив, бачите? Нейтраль. Тут положення нейтраль. Навіть без зчеплення заводимо спокійно. нуль дві мотогодини він уже має. Температура двигуна, рівень палива. Про рівень палива окрема історія. Приїжджає він до нас на майданчик з мінімальним рівнем. Через кожні, мабуть, тридцять секунд клаксон включається, сигнал. Я не розумію, що відбувається, може брак пройшов чи що. Поки не долив дизпалива, Цей звук не зник. Уявіть собі, <laughs> дрібничка. Так само, як і по капот. Треба було зрозуміти, як він відкривається. Ледовська світотехніка вся дуже класно і стильно виконана. Мабуть, вже казав, два п'ятдесят його довжина, по ширині по колесам дев'яносто сантиметрів. Отут, отак от. Загальна колія. Досить потужні тяги. І зараз більш детально їх вам переміряю і покажу. Поки що хочу сказати, це вал відбору потужності має дві швидкості шістсот тридцять і тисяча обертів на хвилину. І реверс. Реверс в іншу сторону. Понижені, повишені, управління гідропідйомником. І більш детально показую його уже з рулеткою і з штангелем. двадцять міліметрів товщина тяги. Якісні колеса відомого бренду п'ять на дванадцять передні. Якісні задні колеса вісім на шістнадцять. сімдесят два сантиметри по центрам коліс. дев'яносто сантиметрів по краям. Діаметр яблука під двадцять два пальці. Вісь п'ятдесят міліметрів діаметр. Висока вихлопна труба. Відповідно, трактор невисокий, без урахування дуги безпеки висота досягає метр тридцять чотири сантиметра. З дугою безпеки близько метр вісімдесят два. Це мої метр вісімдесят два абсолютно комфортно і зручно сидіти. Ручки зручно зроблені. До керма ось така от відстань. Коліно вправо-вліво, нікуди не упирається. Абсолютно комфортно. Дзеркала зручно налаштовуються та не вібрують в роботі. Зафіксовані надійно та мають навіть таку пружинку для амортизації в роботі. Маєте органайзер для водички або рулетки.
Ручка управління ручним газом. Ручник. Стоянкове гальмо. Зафіксували. Відпустили. Не слизька сходинка для зручності потрапляння в кабіну. Тут резина по всій кабіні. Вже підключена євророзетка на ваш причіп. Блокування заднього диференціалу. Дуже цікавий важіль, який на повному приводі вмикає пришвидшений поворот трактора за рахунок механізму, що відключає передній привід тимчасово. Завдяки даному налаштуванню ми можемо збільшити або зменшити швидкість підйому і опускання навіски. Зручна заливна горловина. Якісне лед освітлення заднього ходу. Вивід коннектора для додаткового кріплення, якщо вам треба ще ліхтарі. шість швидкостей вперед. Якість у деталях. Ну і під кінець відео покатаємося на ньому і покажу, що він може на швидкості. До слова, вже отримав дозвіл на його тестування у найгарячіших умовах, на оранці, на фрезеруванні, на культивації і так далі. Буду вам показувати найближчим часом.
Так, ну, достатньо компактний радіус розвороту, бачите. Заміряємо. два десять. два десять. Давай.
А тут трошки виважили і показали, як він буде відпрацьовувати на косогорах. Якісна маятникова система.
Угу.
Підбиваємо підсумки. За п'ять тисяч сто доларів ви отримаєте трьохциліндровий компактний трактор два п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів розміру для теплиці, ідеально або для невеликих угідь. Трьохциліндровий трактор, трьохточкова навіска, вал відбору у дві швидкості і багато-багато наворотів і датчиків. І все це доступно у нас в Полтаві, Чумацький шлях дев'яносто два, з доставкою по всій Україні. Поки що в наявності.